В цьому відео, як і у всіх інших, я буду розповідати про туристичне спорядження. Зараз про туристичне спорядження йде вся тематика. На жаль, подорожі поки немає. Я дуже хочу, коли буде можливість, будуть вам і подорожі, я вам просто обіцяю. Якщо буде можливість і якщо ми всі будемо разом і <laughs> доживемо до цього чудового періоду, з якого, в принципі, повинен був початись MyCamping, але не пощастило. Це відео про спальні мішочки. Їх в мене три. На жаль, спальних або навпаки, дуже чудово, що спальних мішків на туристичному ринку дуже і дуже багато. А я, як людина зацікавлена і туризмом, і всіма цими туристичними бздюльками, всіма цими речами, я дуже люблю туристичне спорядження і хотів би вам показати все-все-все. Але мої людські можливості – це дві руки і чотири глаза. Я просто чотири ока не можу швидше вам знімати і більше показати. Але повірте, що я дуже-дуже хотів би все передивитись і все вам показати, і щоб ви всю цю красу бачили, якою вона є насправді. І, звісно, донести до вас своє бачення туризму. Це б прям було для мене найвизначнішою, найбільшою, напевно, ціллю, метою і взагалі. Підготував я для вас три спальники. Це Trimm Arktis з температурою комфорту на мінус 4 градуси. Далі більш теплий трисезонний такий Travel Extreme Envelope на плюс 15 градусів. Всі спальники в цьому відео синтетичні. І Pinguin Topas чи Topas на температуру комфорту мінус 1. Перший спальник, який я хотів би вам показати, це Pinguin Topas. Тут багато всіляких прикольних технологій, зараз буквально за хвилинку розповім. На зріст людини до 185 см можна спальнички об'єднати, бачите, лівий і правий. Вага, бачите, яка? 1420 грамів плюс 75 грамів сам ось цей чохол компресійний. На температуру комфорту мінус 1 градус. Я думаю, що комфорт всім буде нормально при мінус 1. Спальник синтетичний. Трішечки про ось цю чудову технологію Clima Control Shield. Вона забезпечує збалансованість тканини вверху, запобігає виходу теплого повітря зсередини і забезпечує достатню повітропроникність. Оптимізує співвідношення між опором вітру для збереження тепла і відведення внутрішньої вологості для запобігання конденсації. Водовідштовхувальна тут обробка, DWR, Durable Water Repellent і так далі, і так далі. Утеплювач тут BHB Micro 200 грамів на метр квадратний. Це теплоізоляційний матеріал, відомий своїми високими показниками теплового опору та відмінними теплоізоляційними властивостями. Звісно, він синтетичний, характеризується легкістю, м'якістю, повітропроникністю і гарною компресійністю. Ширина 82 см, зріст туриста до 185 Відповідно, підкладка полієстер мікро, розмір у компресійному мішку вже після того, як його зжати, тобто не так, а коли його зжати, буде 24 на 43 на 32 см. Вага 1370 грамів, вартість 6205 гривень. Зараз всю цю красу будемо відкривати і все будемо дивитися, як воно тут. Ну, давайте дивитись, як буде виглядати ось цей Pinguin Topas, конкретно у цьому кольорі. Зараз вам тут покручу, покажу все. Простір для ніг тут є. Звісно, петелька, щоб підвісити, просушити. Я тільки достав його з пакування, тому він ось такий вигляд має. Навколо шиї, звісно, затяжка тут всюди. Все як завжди, у всіх спальних мішках, в принципі, плюс-мінус тут велкро. Ну, всюди все це плюс-мінус однаково. Блискавка має ось таку от собачку, як бачите, для того, щоб не закусувало тканину. Ось тут от пластик. І, звісно, для того, щоб зручно відкривати. Зсередини, ззовні, як от подобається кому. Всередині, звісно, шановні, все дуже м'яке, дуже все прикольне. Такий от капюшончик є, всілякі утеплення. От я бачу тут конкретно утеплення шиї. Ось воно. Це повинно бути воно, так? З усіх сторін можна затягнути. Так, там, де наша з вами шия, дуже все це діло зручно. Зсередини трішечки інформації вам дам. Два спальника з різними блискавками можна поєднати між собою, буде великий такий цар-спальник. Є кишеня для документів. Ось така от, паспорт влізе з одної із сторін. В принципі, що можу сказати? Да спальник і спальник. Тобто Пінгвін, я знаю багато людей, які юзують спальники Пінгвін, і взагалі цю фірму їм дуже подобається. І от можу сказати, що дійсно річ непогана. Можете сміливо дивитись. Найкращим варіантом, звісно, було б прийти в якийсь магазин, наприклад, там в Горгани, чи там Terra Incognita, чи будь-який інший. Посилання я залишу під відео у фізичний, так, і поміряти, подивитись в інтернеті попередньо, де він є, або там замовити якось, знаєте, і побачити його вживу, прямо в магазині, розкласти, подивитись, можливо, навіть залізти туди всередину і для себе вирішити, чи вам потрібно, чи не потрібно. Тому що всі спальники, от що я зрозумів, що вони, в принципі, знаєте, як от ширина там плюс-мінус там може бути однаковою, довжина плюс-мінус більш-менш так туди-сюди 10 сантиметрів. Але все ж таки все залежить, от знаєте, як взуття, наприклад. Тобто берете 5 пар, вони однакового розміру, але в одних вам комфортно, в інших некомфортно. Така сама історія буде і з спальними мішочками. Я вважаю, що це дуже потрібний момент. Такий от стопор, відповідно.
Ось так все у нас тут розтягається, прям, шановні, прямо от до кінця. Тобто от аж докуди йде ось тут ноги, все вже, бачите, тут петельки, все, тут вже кінець. І тобто от прямо до кінця йде блискавка. З однієї сторони можна її відкрити, відповідно з іншої. І все, в принципі, більш-менш по стандарту. Якщо ви бачили в мене на каналі, я вже робив декілька оглядів спальних мішочків. Я спробую посилання залишити під цим відео відповідно. Захочете подивитись, там і Турбат був, і Terra Incognita, якісь спальнички прикольні були. Зможете перейти подивитися. А ще, можливо, там ще були якісь спальники, я просто забув, які саме. Всередині. Що всередині? Всередині дуже круто і дуже класно. Дуже все м'яко, прикольні матеріали. Звісно, синтетичні. Зовні дуже класний матеріал. Він відштовхує вологу. Тобто водичка скочується, знаєте, як в автомобілі з лобового скла, коли використати антидощ. Не проходить в матеріал вологість, так, не просочує його. Дуже прикольно. Логотип класний, досить мінімалістично, стримано і прикольно. Важливі елементи виділені червоним кольором, тобто також дуже зручно. Бачите, ось можна затягнути. І тут можна затягнути, а там всередині ось тут затягується ось ця нижча частина, комір затягується із середини, а капюшончик от звідси. Досить зручно. Зроблено все непогано. YKK в нас тут блискавка, якщо хтось знає, крута фурнітура. Працює на ура, дуже багато років у людей тримається. Прикольна штука, всередині дуже комфортно і класно. Чесний спальник на свою температуру. По цьому, напевно, все. Наступний спальничок, який хочу вам показати, це Travel Extreme Envelope Plus, класичний кемпінговий спальний мішок, ковдра. Ось у такому неймовірному кольорі. Температура комфорту, бачите, плюс 15, ліміт плюс 8, екстрім 0. Розмір спальника 190 на 80, вага 1200 грамів, розмір в упаковці, конкретно в цій, 36, ось так на 17, ось тут. Відповідно, утеплювач, два шари Hollow Fiber, вартість 1640 гривень на момент зйомки відео. Щільність оцієї Hollow Fiber 100 грамів на метр квадратний. Це синтетичний утеплювач з поліефірних волокон. Вони мають порожнисту структуру, це дозволяє утримувати тепло. Матеріал легкий, м'який, пружний, добре відновлює форму після деформації, не вбирає запахи і не викликає алергії. Зовнішня тканина, ось ця, Це 190T Rip Stop Water Resistant PU. 190T – це показчик щільності тканини, який вказує на кількість ниток на квадратний дюйм. Чим вище це число, тим щільніше тканина. Ripstop – це техніка плетіння ниток, яка включає в себе вплетіння більш товстих і міцних ниточок через певні проміжки, утворюючи сітку. Це робить тканину більш стійкою до розривів і пошкоджень. PU означає, що це поліуретанове покриття, що наноситься на тканину зверху для забезпечення водонепроникності. А внутрішня тканина – це Cotton Microfiber, це синтетичний матеріал з дуже тонких волокон, поліестеру, поліаміду тощо. Відома своєю м'якістю, здатністю вбирати вологу та дійсно швидко це все діло буде висихати. Напишіть в коментарях, будь ласка, чи вам це цікаво, ось така тема цих абревіатур, туристичних матеріалів і їх, в принципі, розшифровка. Можливо, зробимо окреме відео на цю тему чи ні. Що скажете? Вибачте, будь ласка, що довго, дуже хочеться все розповісти, дуже-дуже багато інформації. Неможливо про туристичні речі розповідати, шановні мої, за секунду. Це взагалі, я вважаю, що це навіть просто якась тупість максимальна. Тому що речі дуже круті, речі дуже цікаві, речі технологічні, їх роблять величезна кількість людей, кожен робить щось своє. Дивіться всередині, який він. Це все дуже м'яке. Дивіться, ось тут затяжка така. Оп, і затягується все це діло. Потрібно для цього, бачите, штатив аж поставити, щоб вам показати. Ось так, хоп, і затягнули. І з цієї сторони Envelope Plus, відкрили, тут велкро. І ось така от собачка так бігає туди-сюди. Тут така от пластикова штучка, це для того, щоб не закусувало тканину. Бачите, як воно все зроблено. Тобто, щоб ви спокійно зсередини і ззовні могли відкривати, закривати. І, відповідно, ось так от. Вільно. Значить, всередині, що тут нам Travel Extreme написав? Будь ласка, кому цікаво, може подивитись, 190 см, бачите, на 80 ширини. Всілякі прикольні технології. Відповідно, як прати, що робити. Все вказано. Хто хоче, зможе на паузу натиснути і подивитись. Всередині дійсно дуже непоганий, класний, м'якенький, чудово прошитий. Давайте подивимось, чи тут є якийсь кармашик, чи щось таке подібне, кишенька якась. Давайте подивимось. Можливо, і нема, не знаю. Я в описі не знайшов. Можливо, і нема. В кого спальники Travel Extreme, напишіть, будь ласка, чи є у вас кишеня. Hollow Fiber Insulation написано.
Ось цей ріпстоп, про який я вам казав. Сподіваюсь, що видно. Квадратненький такий. Прикольно прошито, Travel Extreme. Класне поєднання кольорів. Ось такий світло-зелений, дуже приємний, гірчичний. Я такий дуже полюбляю. Всередині такий от сіренький, дуже прикольний. Ось так він виглядає. Вже блискавку зняв, розстібнув для того, щоб показати вам, що це діло можна використовувати як ковдру. Тобто величезна ковдра, як домашня. О, відкрили, лягли. І хочете ним просто зверху укривайтеся якось на свій якийсь матрас, чи надувний килимочок, чи пінку. І зверху можете укритись. Або взяти два ось таких спальника з різними блискавками і удвох зі своєю жінкою. От, будь ласка, можете і так, чи з дітьми. Отак разом можете спати, відпочивати. Прикольна штука. Літня, три сезоння, я б сказав. Три сезоння для теплої осені, для літа і, відповідно, я думаю, що для весни такої пізньої, відповідно. Бо температура комфорту плюс 15 градусів. Потрібно на це звертати увагу. Але величезним плюсом є його вага і величезним плюсом, шановні мої, є його ціна. 1600 там з чимось гривень, плюс промокод, мінус ще 160 гривень. І виходить, що спальник коштує як морозиво, в принципі. Як морозиво на один тиждень поїсти літом. Цей спальник я буду потроху збирати. Я думаю, що найважливіші моменти по цьому я розповів, все вам показав, як все виглядає. Тобто це ті моменти, на які от я б, наприклад, сам звертав би увагу. Ось так він секційно матеріал прошитий. Це чудово. Я думаю, що він не повинен там скочуватись, знаєте, там після прання, там, наприклад, попрали там якось і все там в одну сторону збилось. Я думаю, тут такого бути не повинно. Пишіть, чи подобається, чи не подобається, які спальники у вас. Я на всі ці коментарі, звісно, буду чекати і відповідати. А зараз всю цю красу я буду пакувати. Перед цим швиденько, можливо, тут ще якусь там трішки інформації покажу. Hollow Fiber Insulation Travel Extreme розроблено в Україні. Ось. Чохол такий от на затяжці. А, до речі, тут от, що це таке? Думав, якась кишенька, а ні, не кишенька. Це просто зверху повинно бути, да і все. Думав, що кишеня якась. Думав вже вам розповісти про кишеню. А ні, не кишеня. І ось так можна переносити. Розмір L. От кольори вказані. І тут ручка ще отака от можна тримати, переносити. Ну, прикольно. Можливо, вам буде цікаво, як я згортаю мішок спальний. Дуже просто. Поклав його ось так, бачите? Склав у два рази і таку от роблю качалку.
І все. І потім зараз все це діло буде от сюди суватись у мішок. І вся історія. Дуже просто з першого разу кожен зможе це зробити. Останній спальник у цьому відео — це Trimm Arktis. В нього температура комфорту, відповідно, мінус 4 градуси, температура ліміту, будь ласка, мінус 10, а Extreme мінус 29. Будьте з цим, будь ласка, обережні, щоб не схватити переохолодження. Внутрішній матеріал — це 100% поліестер понжі або епонж. Тканина виготовлена з поліефірних ниток, вона гладка, швидко сохне, легка, міцна, зносостійка, швидко сохне, ще раз повторюсь, після прання не дає усадки. Це дуже прикольно. Йде спальничок ось у такому компресійному чохлі з червоними стропами. Зовні в нас нейлон DVR з водовідштовхуючим покриттям. Наповнювач синтетичний Hollow Fiber 4. Hollow Fiber цей складається з спірально скручених поліефірних волокон, що мають 4 порожнини канали всередині. Воно все це діло швидко сохне, добре відштовхує вологу, швидко сохне, <laughs> ще раз так повторюсь, добре переносить прання і сушку, добре тримає форму. Щільність ізоляційного шару 400 грамів на метр квадратний або 2 по 200 відповідно. Ширина спальника 85 там, де плечі, і 58 сантиметрів там, де ноги. На туриста ростом до 195 сантиметрів. Бачите, 195. Вага всієї цієї конструкції 2 кілограми, два спальника між собою можна з'єднати без питань. Ціна 4235 гривень. З моїм промокодом буде дешевше, але, шановні мої, з часом ціна може змінюватись, тому дивіться за посиланнями під відео, там актуальна ціна буде. Давайте розпаковувати, дивитись на нього. Спочатку потрібно повідкривати всі відповідно всю ось цю конструкцію. Стропи в сторону. Відкриваю. Там така здоровезна сосиска такого чорного кольору. Чорний чи темно-сірий, такий якийсь зеленкуватий трохи. О, як туго він там сидів. Давайте подивимося, як колір називається. Blue Dark Grey називається. 195 сантиметрів. Ну, клас. Ось такий чохол. Матеріал досить плотний. Всі матеріали ось тут. Для прикладу вам. Аж зроблено в Китаї величезними буквами. Зараз все це відкрию і буду вам показувати буквально за секунду. Ось так спальник виглядає, коли його розгорнути.
Звісно, якби в мене було інше становище і більше місця, і краща якість камери, і більший штатив, я б зняв вам краще. А так поки як можу, так і знімаю. Так, затяжка тут ось така. Для коміру, відповідно, все м'яке, досить непогане. Ось тут у нас Velcro, Arktis написано, величезний напис Trimm, відповідно. Зараз ставлю штатив і буду вам все це діло більш-менш намагатись показати. Значить, що в нас тут? Все розстібається. Тут купа, просто, шановні мої, тут купа всілякої різної інформації. Якщо хочете подивитись, то от дивіться. Багато всіляких різних технологій тут. Не спальний мішок, а якийсь, я не знаю, автомобіль. Прям дивіться, все є. Два спальнички між собою можна з'єднати. Матеріал P-Sponge, Hollow Fiber 4, Nylon DVR водовідштовхуючий. Arktis називається. Блискавка права, right. Так. Що в нас тут всередині? Значить, всередині в нас такий утеплений приємний комір. Він чик, можна затягнути, якщо є бажання. Звісно, він, бачите, яка затяжка з стопором. Всередині він сірий, на дотик матеріал приємний. Досить непоганий, м'якенький, але все одно лайнер, звісно, краще б сюди вдіти, як і в будь-який спальник, для того, щоб не прати постійно. Посилання на відео про лайнери на вкладиші в спальники я залишу в описі, зможете перейти, подивитись, якщо вам цікаво. Ну, коротше, капюшон затягується, ось тут затягується наш з вами комір. Відповідно, велкро, це якась нитка тут. Це все діло зачеплюється ось таким от чином, щоб вам всім було зручно. Зараз давайте подивимось на конструкцію всього, що тут в принципі є. Ось така от блискавка. Відповідно, зроблена блискавка так, щоб вона не закусувала матеріал. Зроблено це як? Собачка тут більш-менш звичайна, але тут ось цей м'який матеріал, він трішечки на відстані від блискавки. І тут також всередині, бачите, от, щоб не закусувало. Відповідно, з двох сторін, зсередини і ззовні можна спальник відкривати, користуватись і так далі. Величезний, прикольний, білого кольору напис Trimm. Дуже це красиво. Виглядає ось так. Думаю, що ви бачите. Зараз я все відкрию, відповідно, і буду вам показувати. Значить, всередині заглянемо. Всередині класно, всередині м'яко. Зараз хочу показати вам, чи є тут От зараз в мене мода така, я шукаю кишені в спальниках. Отут от з цієї сторони не бачу. Так, і тут, здається, що, не поклали нам сюди? Не зробили туристам кишеню? Я не скажу, що я от постійно, наприклад, нею користуюсь, але ну, чомусь мені здається, що приємно було б кишеню мати. Ну, наче, шановні глядачі, я її тут, от бачите, як я шукаю. Може і не знайшов, а може вона тут і є, але просто я чомусь не знайшов її. Вибачаюсь, якщо що. Так, з цієї сторони також у нас все те саме, продубльовано. От тут щось повинно бути цікаве. Зараз ми подивимось, що у нас тут. От з цієї сторони початок. Так, на паузу, як завжди, натискайте, якщо хочете, почитайте, якась технологія. Щось про ці волокна, термолайт. Щось ось таке. Натискайте на паузу, читайте. І з іншої сторони. Так, ось так. О, сподіваюся, що ви побачили. Тут є такий от, що в нас тут для ніг? Щось є, простір для ніг. Тобто для ніг буде зручно. І дві петельки ось такі, для того, щоб спальник підвішувати, зберігати його вдома, сушити. Варіантів багато. Вставка, як бачимо, один колір такий сіренький, ну, чорно-сірий, там щось таке. І темно-синій, от збоку ось така от вставка йде. Прикольно. Знизу чорний. Всередині приємний сірий колір. Дуже мені подобається. Спальник для людей великих, для людей, ну, повинно бути, коротше кажучи, комфортно. По ширині ви бачите, як воно змінюється. Спальник мумія або кокон. Тут ось так, а тут ого-го. Здається, 85 і 60. Якщо я не помиляюсь, якщо ви почекаєте, я вам, звісно, зможу сказати, бо я все тут записував, виписував і думаю, що в мене це може все бути. Так, 85 там, де плечі, 85 сантиметрів і 58 сантиметрів в ногах, там, де я вам показував. На туриста-культуриста до 195 сантиметрів зростом. Це повинно бути зручно. Trimm – це ціна, якість. В цьому відео були спальнички середнього цінового діапазону, тобто я думаю, що більшість людей може собі таке дозволити. Тобто 4,5-6 тисяч, ну, в принципі, такі от ціни. Travel Extreme 1600.
Тобто, якщо взяти те, що потрібно в туристичному житті, наприклад, два спальники загалом, я так вважаю, зараз я камери переключу і розповім. Я вважаю, що потрібно мати два спальника. Потрібно мати зимовий такий супер-пупер-дупер утеплений на суровий скажений мінус. І другий спальник потрібно мати, щоб він був трисезонний. Тобто один суто для зими, а інший повинен бути такий, що десь на нуль приблизно. І щоб в ньому блискавка прям максимально все відкривалось на випадок того, що буде спекотно, жарко, і щоб можна було використовувати його як ковдру. От як на мене, я дуже люблю форму конверт спальників, дуже мені подобається. Але, в принципі, більшість людей кажуть, так, ну таких прям супер-пупер трушних туристів, кажуть, що спальники кокони і мумії, вони тепліші. Так воно і є, бо воно ближче до тіла, відповідно. І з усіх сторон воно затягається, і ви там як лічинка всередині. І це прям набагато тепліше, набагато яскравіше і крутіше. Але залежить від того, як ви полюбляєте спати. Наприклад, якщо ви полюбляєте одну ногу під себе там якось підігнути, чи там якось ось так, от, там отак, як я, наприклад, я ніколи не сплю там отак, я там постійно там змінюю свою форму <laughs> під час сну, тому для мене було б зручніше. Я перевіряв на собі, тобто мені подобаються конверти. Я знаю, що вони не такі теплі, але зверху я вдягаю якісь бафи, якось щось таке. Але, в принципі, зверху також вони затягаються. Я там шапку якусь вдягаю і все мене влаштовує. Хоч вони і по об'ємам, по розмірам вони великі, але я мандрую не пішки, в мене мотоцикл, я на мотоциклі полюбляю. Хто як, відповідно, я для себе обирав, для свого стилю мандрівок. Тому дивіться, що вам більше подобається. Це відео потроху я закінчую. Всі посилання будуть під цим роликом. Якщо раптом захочете щось придбати, то діє промокод MYCAMPING на все. Вся інформація під відео, дуже багато промокодів. Залишайте обов'язково коментарі, якими ви користуєтесь спальними мішками, які у вас, які ви полюбляєте, що подобається, що не подобається, чому. Обов'язково скільки спальників у вас є, скількома спальниками ви користуєтесь. І обов'язково, шановні глядачі, напишіть, що ви думаєте про конкретно ось ці спальники, які я вам показав. А на фоні грає в нас що? Океан Ельзи на небі. Це сусід приїхав. Потрібно йти привітатись. Так, всім дякую за перегляд. Побачимось у наступних відео. Величезне дякую всім за підтримку. В мене є Інстаграм, Телеграм. Якщо є бажання, можете підписуватись. Відео виходять постійно. Майже кожного дня я намагаюсь випускати відео, а знімаю я кожного дня, це точно, повірте мені, це 100%. Отак, побачимось. Бережіть, будь ласка, себе, і все буде чудово. Дякую.